І важить цей насос, до речі, як потяг – 33 кг. Корпус насоса у нас також виконаний із нержавіючої сталі. Таким насосом можна не тільки викачати ваш септик, а його і почистити. Друзі, всіх вітаю! Мене звати Дмитро, і у цьому відео ми з вами розглянемо фекально-дренажний насос торгової марки KOER модель WFD. По характеристикам, дана модель у нас має потужність 1,5 кВт, продуктивність нього аж 32 куба, вага даного насоса 33 кг і напір в нього загальний 16 метрів. Вихідний патрубок у насоса приєднується на фланці, шланг, який можна до нього приєднати, 50 мм. Насос укомплектований поплавковим вимикачем, який його захищає від роботи на холосту. Коли поплавок піднімається вище верхньої частини насоса, він автоматично вмикається. Коли рідина в вашому септику опускається нижче верхньої частини насоса, він автоматично його вимикає, для того, щоб насос не перегрівся і не згорів. Корпус насоса виконаний із нержавіючої сталі та чавуну. Нержавіюча сталь іде 304. Насос KOER WFD має вбудований термозахист. Термозахист вбудований в саму обмотку. Подивимось, друзі, як він працює. Тому, друзі, опустимо його в нашу діжку та переконаємось, чи відповідають заявлені характеристики виробником дійсності. І також ми його приєднаємо до ваттметра і подивимось, яку потужність він насправді видає. Такі моделі у нас є на 1,1 і 0,75 кВт. Цей насос найпотужніший з цієї серії. Він має продуктивність 535 літрів на хвилину, а це 32 куба на годину. Максимальний напір в нього 16 метрів та потужність, повторюю, 1,5 кВт. Фланець на болтах, які, до речі, виконані з нержавіючої сталі. Чавун покритий антикорозійним покриттям, тому іржі після використання не повинно бути. Всі інші елементи також, навіть ручка, виконані з нержавіючої сталі. Ну і, друзі, ми з'єднаємо зараз шлангу нашу з насосом. Зробимо ми все одно це через гайку Богданова, так зручніше, через кусочок шланги. Одягаємо шлангу на насос. І важить цей насос, до речі, як потяг, 33 кг. Все, одну частину гайки Богданова ми приєднали, і тепер іншу частину ми приєднаємо за допомогою одного дотика. І все ось так тепер дуже зручно, якщо у вас там септик, буде дуже зручно знімати шлангу з насоса. Можна зробити в натяжку, звісно, ну, ми різні насоси тестуємо, тому. Тепер, друзі, зараз ми опустимо наш насос в діжку. Діжка у нас на 100 літрів, і ви самі побачите, як він працює. І так, друзі, тепер опустили насос в нашу діжку, вмикаємо його в розетку. На ваттметрі буде видно, скільки він електроенергії використовує. Поїхали.
Опа. Ну, ось такий вже має напір наш насосик. Багатенький, здоровий. Ось і все, 100 літрів, друзі, він викачав. Дуже швидко. Ну і тепер самі перегляньте, діжка осушилась повністю. Так що, друзі, якщо ви хочете швидко викачувати ваші септики або вигрібні ями, це робити дійсно якісно, то цей насос саме для вас. Вартість такого насоса невисока, всі моделі є у нас на сайті. Модель WFD у нас є 750 Вт потужності, WFD є у нас 1,1 кВт потужності та найпотужніший 1,5 кВт, який ми вам сьогодні показали. В нього продуктивність 32 куба. Ну і ви самі бачили, наскільки він швидко осушив діжку і діжку осушив повністю. Таким насосом можна не тільки викачати ваш септик, а його і почистити, тому що крильчатка цього насоса може забрати і іл, і фекалії, і все, що може бути в вашій вигрібній ямі. З вами був я, Дмитро. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі, яке обладнання хотіли би переглянути наступного разу. Дякую за увагу.